Приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Сьогодні модна індустрія розвернулась у бік трендів, які вчать приймати себе, бути толерантним до усіх видів зовнішності, до народностей, до різноманітних рас, також не мати хибних ілюзій і приймати свою унікальність. На зміну елітарності і ексклюзивності приходить інклюзивність. Все частіше на подіумах і рекламних кампаніях з'являються моделі plus size, моделі з інвалідністю та представники різних народів. А чи справді бренди вірять самі у те, що вони транслюють зараз? Та як фешн-гіганти обманюють своїх глядачів і покупців напускним бодіпозитивом та інклюзивністю, будемо розбирати з вами це сьогодні. Інклюзивність – це концепція, яка передбачає включення усіх груп людей в усі аспекти життя, незалежно від їх раси, етнічної приналежності, статі, віку, зовнішності, краси, тіла, соціального статусу чи інших характеристик. Тобто, якщо підсумувати і коротко сказати, що таке інклюзивність, це все для всіх. А бодіпозитив – це рух або більше підхід, що сприяє позитивному ставленню до різних форм і розмірів тіла, а також вбачає відмову від стереотипів краси, що обмежують ідеалізацію лише певних типів фігур. Тобто бодіпозитив, якщо коротко, це толерантне ставлення до будь-якого зовнішнього вигляду інших людей. Але якщо для нас з вами, простих людей, бодіпозитив і інклюзивність – це просто шанс подивитись на щось інше, шанс представити себе світу і сказати, що дивіться, я красива своїми очима також, і ти красивий, навіть якщо ти не вкладаєшся у стандарти краси, які зараз панують у світі, то для брендів усі ці нові віяння лише привід розширити, наприклад, свій асортимент розмірів і тим самим охопити більшу кількість покупців, залучити у рекламні кампанії якомога більше різних народностей, щоб виходити на нові ринки. Співпраця з моделями з цікавою нестандартною зовнішністю. Це завжди викликає якийсь ажіотаж або навіть скандали. А бренду це тільки на плюс, тому що про нього говорять. Також це співпраця з представниками різних культур, як і моделями, так і дизайнерами, так і візажистами, тому що це вкраплення в фешн-бренди чогось цікавого, культуру іншого народу. Як я казала раніше, це вихід на нові ринки, а також сюди ще додається різноманітні варіанти одягу для продажів. Тобто такі слова для бренду, як бодіпозитив і інклюзивність, це лише розширення своєї платіжоспособної аудиторії. І знаєте, ця схема в принципі працює. Але чи помічали ви, що навіть обираючи бодіпозитивних моделей, бренди частіше за все навіть на таких моделей мають якісь певні стандарти? Перш ніж ми більш поглиблено будемо розбиратись з цим питанням, я хочу вам нагадати підписатись на цей канал, Поставити лайки, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також пам'ятайте, що в мене є інстаграм, телеграм-канал, в якому я вже почала робити кожного разу при нових відео повний гайд, що на мені вдягнуто, чим я фарбуюсь. Ну коротше, щоб ви мене не перепитували, а одразу все подивились. І також давайте відволічемось буквально на пару секунд зараз, щоб не відволікатись потім, тому що я вам хочу нагадати про 25 Coffee Roasters. У мене від них є неймовірна чашка, і просто подивіться на цей дизайн. Я хочу вам нагадати, що у нас є постійний промокод "Приємний", який дає 20% знижку на усю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Але по цьому промокоду все-таки на новорічні позиції буде діяти знижка 10%. Також до кожного замовлення є безкоштовний помел і безкоштовна доставка від 350 гривень. Усі посилання і промокод я залишаю в описі під відео. Віяння бодіпозитиву і інклюзивності взагалом мають початок ще більш ніж 30-40 років тому. Але якщо брати суто наші часи, то однією з рушійних сил цього фешн-світу була модель Ешлі Грем. Ця модель не тільки перевернула усю фешн-індустрію, а й змогла стати iconic plus size моделлю, а також дала іншим plus size моделям зелене світло на співпрацю з брендами. Зліт кар'єри Ешлі Грем почався з фотосесії в журналі Glamour в 2009 році. Це була взагалі одна з перших у світі фотосесій дівчат розмірів plus size. А потім кар'єра Ешлі Грем стрімко почала набирати обертів. У 2010-му її запрошують прийняти участь в рекламній кампанії Levi's. Потім вона стала лицем рекламної кампанії Lane Bryant. У 2012-му вона підписала контракт на співпрацю з брендом Marina Rinaldi. Через рік вона вже випускає свою колекцію спідньої білизні для дівчат plus size. І навіть коли Ешлі була вагітна, вона все одно продовжила працювати, тим самим показуючи, що взагалі-то вагітні жінки також прекрасні. І чому жінки повинні відсиджуватись вдома в такі моменти, якщо вони можуть спокійно собі працювати. Потім в неї була співпраця з Tommy Hilfiger, потім вона стала лицем обкладинки Vogue, співпраця з брендом Revlon і так далі понеслось. І зараз в неї вже мільйон співпраць. Вона продовжує працювати, і також вона такий класний приклад того, що так, бодіпозитивна модель може бути успішною такою high-level моделлю. При цьому вона може дефілювати і на подіумах, і приймати участь в фотосесіях. Також вона працювала вагітною, і також хочу нагадати, що Ешлі Грем зараз 36 років, але вона досі залишається такою popularity моделлю, хоча для модного світу 25 років ти вже вважаєшся бабусею. На думку Ешлі, повні люди не повинні вважати, що красивий одяг не для них. Вона своїм прикладом готова надихати дівчат пишних форм на вибір крутих речей. Також Ешлі Грем зізнавала, що до початку модельної кар'єри вона також вважала, що для дівчат пишних форм красиві речі недоступні, і вона вдягалась лише у мішкуваті речі.
Однак, як вона з'ясувала, що можна виглядати зовсім інакше, маючи одну й ту саму фігуру. Так, Ешлі Грем стала дійсно видатною plus size моделлю, яка реально несе у світ здорові наративи сприйняття свого тіла, здорового образу життя. Але саме на цьому прикладі Ешлі Грем ми зараз з вами можемо розібрати, чому все-таки бодіпозитивні віяння у великій фешн-індустрії – це фейк. Хоч бренди і виступають за інклюзивність, за різні типажі, але все-таки навіть на моделей plus size є певні стандарти, і причому вони являються зовсім недосяжними. Тому давайте розбиратись. Більшість моделей розміру plus size, які ми можемо бачити в рекламних кампаніях або на подіумах, мають певні особливості. І зараз, якщо ви бачите ці фотографії, ви можете здогадатись, що їх поєднує. Перш за все, модель plus size, як не дивно, повинна бути з худим обличчям, без другого підборіддя і без щік. Бажано навіть так, щоб в неї виділялись скули. Тобто, коли ти дивишся на такі знімки, в тебе таке відчуття, ніби взяли голову просто стандартної моделі і прифотошопили до неї тіло іншої людини. Тип фігури повинен бути груша або пісочний годинник. Ви дуже рідко зможете побачити на high fashion, особливо подіумах, моделей з іншим типом фігури. Там не буде типу фігури прямокутник або яблуко, тому що твоє тіло повинно відображати сексуальність саме в цих плавних вигинах. Відносно плаский живіт до пропорцій тіла моделі plus size. Так, це звучить як якась магія, але ніяких складок на животі. У моделі plus size повинна бути підтягнута шкіра. Тому моделі plus size повинні активно займатися спортом, стежити за своїм харчуванням, ходити на масажі, скрабувати своє тіло, тому що ніякої дряблості не допускається. Зріст. Так, він ще досі зберігається на відмітці 175+. Тобто побачити модель, наприклад, 160 см та ще й plus size, поки що це здається чимось нереальним. Тож так звані моделі plus size – це ще один недосяжний ідеал модної індустрії. Чим це погано для звичайних людей? А тим, що коли ти вже дивишся, що о боже, нарешті бренди за інклюзивність, і ніби вони беруть модель, яка схожа на тебе, яка там розміру XL, але ти дивишся на неї, і в неї присутні усі вище перелічені якості, тобто це зріст, худий плаский живіт, худе обличчя, тип фігури пісочний годинник, а ти просто звичайна дівчинка середнього зросту, середнього розміру, і ти думаєш, блін, я і тут не така. Всі красиві, окрім мене. І виявляється, що ні твоя зовнішність, ні фігура не вписуються в жодні стандарти, навіть в стандарти інклюзивності. Тому так, бренди для своїх співпраць обирають кращих серед кращих. В цьому плані я можу сказати, що бренди дещо лицемірні, тому що їх інклюзивність не така вже й інклюзивна, тому що бодіпозитив виявляється не такий вже і бодіпозитивний. До самих моделей є певний ряд критеріїв, яких вони повинні дотримуватись. Наприклад, plus size модель, якщо вона там розміру 2XL, вона повинна в ньому залишатись на все своє життя. Вона не повинна Худнути або набирати, тобто також тримати себе у формі. Спорт, косметологи, масажі і все, що ми з вами вже проговорювали. 2023 рік став для модної індустрії новим ковтком свіжого повітря. Світ нарешті відійшов від пандемії. Трошки стало зрозуміліше, що взагалі відбувається з світом на політичній арені, куди будуть вести усі війни. Тому бренди вирішили, що все, пора нас радувати новими колекціями, новими шоу. Але якщо ми зараз почнемо переглядати ці fashion week з Парижу, з Нью-Йорку, з Лондону, то ми просто не побачимо ніякої інклюзивності, про яку нам так шалено розповідають. Том Форд, Маквін, Діор, Мейсон Марджела, Скіапарелі. В цих показах ви не знайдете ні натяку на інклюзивність і на бодіпозитив. На таких показах лише стандартні такі традиційні моделі розміру XS із ростом вище 175 см. Із показів, які відбулись у 2023-му, але на сезон 2024 весна-літо, я побачила, якщо так вибірково, то, наприклад, у бренду Mugler якийсь трошки натяк на інклюзивність, тому що там взяла участь в показі акторка Періс Хілтон. Також там дефілювали дві plus size моделі, але, звісно, з цими стандартними параметрами, які я вам перелічила вище. Якщо ми трошки відійдемо від теми, все одно подивіться на цей показ Mugler, він прям покорив моє серденько. Це настільки красиво. І сама колекція, і їх розлітаючі тканини, і зйомка. Ох, мій внутрішній естет взагалі верещав від задоволення, коли я подивилася це шоу. І тепер в мене ще плюс одна мрія або ціль потрапити на таке фешн-шоу, на Fashion Week і подивитись на якийсь такий світовий бренд вживу. Також в рамках модних показів у бренді Dolce Gabbana дефілювала вже добре нам відома Ешлі Грем. І, до речі, тут я хочу сказати, що світ, знаєте, він робить якісь кроки до бодіпозитиву. Так, вони якісь дивні. Крок вперед, три кроки назад. Але у 2023 році по версії журналу Maxim Ешлі Грем стала найсексуальнішою жінкою на планеті. Це взагалі вау! Я вважаю, це круто. Так, вона має якісь стандартні параметри для моделі plus size. І, до речі, вона навіть схуднула зі своїх параметрів. Але все одно вона залишається в рамках бодіпозитивної plus size моделі. Мені здається, що це дуже крутий крок до того, щоб вважати, що сексуальність, вона взагалі для всіх. І вона не тільки для людей, які розміру XS, вона для людей, які розміру і 3XL. Тому я вважаю, що це просто був дуже крутий крок до понять, що краса, жіночність і сексуальність мають бути різноманітними, і це круто, і це так повинно бути.
Повертаючись до нашої теми, ми можемо зробити висновок, що бренди хоч і багато розказують про бодіпозитив і які вони толерантні до всіх, але вони його або повністю виключають зі своїх модних шоу, колекцій, або включають у дуже мізерній кількості, тобто це одна-дві не таких моделей на увесь показ. Або, якщо ми говоримо про рекламу, будуть 15 реклам стандартних і одна бодіпозитивна. І так, якщо, наприклад, рекламних кампаній може бути більше, ніж показів, то все ж таки такі моделі будуть залишатися в рамках реклами і до подіуму їх навряд чи допустять. Хочу сказати, що в принципі я не можу засуджувати бренди, в них така політика, і насправді, коли я дивлюсь, так роблять красиво, красиве шоу, естетичне. В принципі, мій внутрішній естет залишається задоволеним. Красиві речі, особливо 2023 рік, ця мода на тиху розкіш, це взагалі 100% моя естетика, мені дуже подобається, але думка про те, що бренди ну дуже лицемірять у питаннях інклюзивності, мене просто не полишає. Мені дуже хочеться, якщо бренд заявляє, що він бодіпозитивний, що він за інклюзивність, що він за толерування усього і всіх, то, будь ласка, дотримуйтесь самі своїх правил, а не так, що ви поговорили, поговорили, але в реальність, в роботу ви нікого не включаєте. Через те, що бренди то перескакують з однієї позиції на іншу, або неправильно транслюють ці поняття, вони дуже часто опиняються у скандалах. Наприклад, ми розбирали бренд Victoria's Secret у минулому відео у 2018 року. У бренді почалась тотальна відміна через відсутність інклюзивності. Їх розкритикували за вузький підхід до понять краси та невідповідність цим новим віянням, новим стандартам вже краси. H&M у 2020 році опинився у центрі скандалу через те, що вони свої розміри на сайтах позначають дискримінаційними термінами, і їм навіть прийшлося за це вибачатись. У 2018 році у бренді Dolce Gabbana було взагалі декілька скандалів. Перші скандали були пов'язані з гомофобією та стереотипним мисленням, а другий скандал був через расову таку апропріацію, тому що вони зробили кампейн з китайською моделлю, якою управляв чоловік іншої народності. І там була реклама зав'язана на тому, що вона не може з'їсти піцу паличками, і там були такі стереотипи, що китайці не можуть нормально розмовляти англійською. Я не пам'ятаю дослівно, але я тут залишу шматочок.
奶酪滴下来。 Bravissimo！
把筷子插入面条，夹起它。今天我们要吃的是传统的西西里香炸贴。把一根筷子插进甜卷里面，像这样吃，这会让你感
Forever 21 бренд отримав низку дуже поганих коментарів через те, що він видалив зі свого сайту фотографії з моделями plus size. American Apparel вони взагалі в різні роки підвергались критиці через те, що в них дуже замалий розмірний ряд, а також за сексуалізацію і стереотипи в рекламних кампаніях. Topshop у 2014 році також опинився у скандалі через те, що також видалив зі свого сайту фотографії з моделями plus size. Бренд Boohoo у 2019 році стикнувся зі звинуваченнями у безкоштовній і малооплачуваній робочій силі та недостатньо нормальних умов праці, в той час як їх рекламні кампанії відображали повний friendly style та різноманіття. Трошки докладніше поговоримо про рекламну кампанію Nike, яка відбулась у Франції. Скандал розгорівся, тому що лицем рекламної кампанії була plus size модель Тріна Ніколь, плакат з якої розмістила на самому головному фасаді Парижської опери. Французи взагалі не оцінили вибір такої моделі для рекламної кампанії. Особливо вони не оцінили, чому така модель рекламує спортивний бренд. Дехто з французів пропонував влаштувати кампанії справжній бойкот, а дехто не розуміє, чому повинні пам'ятки архітектури псуватись такими рекламними плакатами. І, до речі, якщо я думала, що це в Україні тільки такі проблеми, що історичні пам'ятки культури псують дешевою рекламою, то насправді ні. Перебуваючи у Барселоні, моєму здивуванню не було меж, коли у центрі міста на одній з головних площ, де стоїть головний собор, така туристична мітка, також була якась рекламна кампанія телефону, і я така: так це проблеми в усьому світі. Що казали взагалі французи у соціальних мережах та що вони виражали з приводу цієї рекламної кампанії з Тріною Ніколь? Це відмовляє мене купувати Nike. Спортивний бренд, що пропагує ожиріння, чудова епоха, у якої більше немає моральних чи етичних критеріїв. Французька елегантність весь світ нам заздрить. Ну, це такий сарказм. Сподіваюсь, фасад не розвалиться. Деякі люди, звісно, навіть почали робити одразу образливі мемчики. Втім, знайшлись і ті люди, які не розуміють потоків критики. А що це за коментарі, щоб людям із надмірною вагою не дозволялось займатися спортом чи дивитись рекламу, створену для них? Проте серед французів, які реально підтримали таку рекламу з бодіпозитивною моделлю, виявилось дуже і дуже мало. Я навіть вирішила, знаєте, таке провести своє однохвилинне розслідування і подивитись, чи не порушує взагалі місія бренду використовувати у своїх рекламних кампаніях інклюзивних і бодіпозитивних моделей. То, в принципі, я скажу, що ні, не порушує. Слоган компанії «Just do it». Просто зроби це.
Цей слоган повністю виражає філософію бренду, спонукаючи людей до активностей, самовдосконалення та досягненню усіх своїх цілей. Тому в мене таке питання: а чому люди розміру, наприклад, 5XL не можуть купувати собі речі Nike? Так, вони, наприклад, зараз знаходяться на якійсь відправній точці до своєї цілі схуднути і бути здоровими. Чому такі люди не можуть бути на рекламній кампанії? Якщо переслухати коментарі людей розміру плюс, то вони навпаки нарешті можуть видихнути спокійно, тому що тепер їм доступний красивий одяг. Їм не обов'язково шити собі речі на замовлення або шопитись лише у магазинах типу речі для великих, де максимум вибору це якась мішкувата туніка. Але якщо дивитись з точки зору, що пропагують такі рекламні кампанії, то стає вже не так весело, тому що це ніби пряма пропаганда ожиріння, а ожиріння – це не про здоров'я. Тому саме в таких питаннях моя особиста думка дуже і дуже плаваюча. З одного боку, я підтримую інклюзивність, і я дуже рада, що люди усіх розмірів, усіх національностей, усіх форм тіла та зовнішності можуть носити однакові речі і можуть радіти красивим речам, і це ж так круто. Але інша сторона медалі – це те, що дуже багато людей, передивляючись таку рекламу, будуть думати, що це нормально. Хоча зайва вага в 90% випадків це взагалі не про здоров'я. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як саме ви ставитесь до реклами з бодіпозитивними моделями розмірів plus size і вище навіть ніж plus size. Ви одобрюєте чи ви взагалі проти? Деякі бренди можуть маніпулювати інклюзивністю і використовувати їх лише як рекламний інструмент. При тому, що це може бути дійсно просто маркетинговий інструмент, але ніяких позитивних змін всередині компанії відбуватись не буде. Такі бренди можуть давати пусті заяви без дій. Бренди можуть дуже гучно заявляти про свою інклюзивність, але ніяких кроків до цього не робити. Стереотипне представлення – це, напевно, найгірше, що може бути. Це якраз той скандал, про який я вам розповідала з рекламою китаянки у бренді Dolce Gabbana. Це коли бренд бере якусь культуру, якусь націю, якихось певних представників і стереотипно представлює їх у своїх рекламних кампаніях. Наприклад, був дуже великий скандал, коли вже українців замахало, чому Україну дуже часто представляють в різних фільмах і серіалах виключно як жінок легкої поведінки або крадійок. Цей скандал розгорівся після того, як в серіалі «Емілі в Парижі» був епізод з українкою, яка була така трошки пришелепкувата, і вона була крадійкою.
І сьогодні ми з вами будемо говорити про не дуже веселі речі, а саме про те, як Netflix вирішив зобразити українок. І я, як людина, яка займається дослідженнями про висвітлення України в загальносвітовому соціокультурному контексті, це фільми, ігри, кліпи, я би хотів розповісти вам про цю гнітючу ситуацію.
Merci. Cliente, je sens gratuit.
Gratuit?
Je ne pas payer.
J'adore gratuit. Nous faire shopping vêtements maintenant?
Oui, j'aime beaucoup faire du shopping.
Oh, ok. Émilie, belle baguette, j'adore.
Oh oui. <laughs>
J'adore gratuit.
Oh oui, j'adore gratuit.
Oui.
Oui. Wait, we didn't pay. We have to go back.
А? Ти що, здуріла? Я ж не можу такого зробити. Вони за це депортують.
Обурення, тому що українка там показана як грабіжниця, як трішки придуркувата така героїня, тому що подивіться, як її зображає ця акторка. О, да, yes, I love free, I love free, let's go free shopping. Ну, трошки щось у неї не те.
Дійсно, навіть я тоді обурилась, ну скільки можна. Тому якщо ви будете згадувати цей кейс, то ви повинні розуміти, що іншим народностям, яких представляють дуже стереотипно, також образливо і неприємно. Далі, це тимчасове використання тенденцій. Тобто бренди можуть піддатись цим модним віянням і на один сезон у своїх там показах включити бодіпозитивних моделей, а потім про це забути. Так роблять дуже багато, особливо high fashion модних домів, таких як Dior, Chanel і так далі. Так, у 2018-2020 роках вони включили, напевно, трошки більше бодіпозитивних моделей у свої шоу-колекції і реклами, але зараз їх або 1% від усього, що вони роблять, або взагалі немає. Фальшива активність в соцмережах. Бренди дуже люблять запрошувати бодіпозитивних інклюзивних блогерів, брати інтерв'ю, щось таке, знаєте, робити у своїх інстаграм, просто показувати таке внутрішнє наповнення. І це може давати таку фальш-картинку, що ніби бренд реально такий inclusive friendly. Хоча, як ми вже з вами знаємо, ні на подіум, ні в рекламу такі люди не підуть. Тому якщо вам при будь-якій покупці одягу дуже важливо, щоб бренд відповідав усім вашим стандартам, то потрібно більш критично мислити і вивчати інформацію про цей бренд і робити ваші покупки максимально осмислено. А я знаю, що для багатьох людей це дуже важливо, і, наприклад, я не купую речі в деяких українських брендах через те, що мені зовсім не подобається їхня політика щодо сексуалізації жіночого тіла. А як ми вже добре з вами знаємо, що бренди роблять висновки на основі втрати коштів. Також, якщо доповнювати список, що не так роблять бренди, використовуючи інклюзивність і бодіпозитив у своїй повістці, я вважаю, що треба сказати про естетику. На мою думку, це, напевно, найголовніше з усього, що може бути. Тому що модні бренди взагалом це про щось таке ідеальне, про естетичне, до чого хочеться тягнутись, на що хочеться дивитись. І дуже печально, коли великі фешн-бренди використовують інклюзивність і бодіпозитив як щось потворне. Я думаю, ви розумієте, про що я. Дуже багато рекламних кампаній Виглядають дуже погано. Просто беруть людей, наприклад, беруть людей розміру 3XL і надягають на них корсет розміру XS. Це лише підкреслює усі так звані недоліки тіла, і навіщо так робити? Це виглядає не естетично, не красиво. Це лише відлякує і відштовхує покупців бренду, тому що вони не розуміють, що взагалі сталося, що мені продає цей бренд. Я як людина, яка дуже полюбляє будь-яку естетику, красу, я вважаю, що можна упакувати навіть моделей плюс-плюс size в красу. І, наприклад, можу вам тут навести дуже офігезну рекламну кампанію Dolce Gabbana. Dolce Gabbana в цій рекламній кампанії вирішив нагадати усім про нідерландського живописця Пітера Пауля Рубенса і присвятив новий campaign його роботам. Італійці надихались бароко, живописом та красою тіла. В центрі уваги напівоголені моделі з різною статурою, перли, троянди, вишуканий одяг. Цікаво, що в пріоритеті були не традиційні параметри 90, 60, 90, а форми plus size. До того ж, у колекції широка розмірна сітка до італійського 54-го розміру включно. І подивіться, наскільки це красиво, естетично, коли на модели хочеться дивитись і неважливо, якого вони розміру, тому що це естетично. Як я хочу підсумувати мої особисті висновки щодо бодіпозитиву, інклюзивності, роботи брендів і так далі. Інклюзивність, бодіпозитив нам потрібен. Це круто. Я дуже хочу бачити різноманітних моделей, як в західних фешн-брендах, так і в українських брендах. Насправді, мені дуже приємно, коли я дивлюсь на картинку і бачу плюс-мінус таку ж дівчину, як і я, я така: вау, слухай, а я можу реально виглядати так, як вона, це так класно, це мене реально підбадьорює, і я реально стаю більш лояльною до цього бренду. Але мені дуже важливо, щоб бренд перебував в рамках якоїсь нормальності, щоб це не була пропаганда ожиріння або нездорового образу життя. Здоров'я може бути не тільки в супер там накачаному тілі з кубиками, це може бути звичайне тіло жінки там розміру L. Воно може бути не супер струнким, але воно повинно бути здоровим. І я насправді дуже проти того, що деякі бренди беруть прям, знаєте, якесь максимальне потворне відтворення цих інклюзивних віянь і вставляють неестетично, нездорово у свої реклами і шоу. Зробили те, що ви хотіли, що вам не подобається. Я виступаю за те, що це повинно бути про здоров'я і про естетику. Також у висновках хочу сказати, що мені не дуже подобаються бренди, які спекулюють на темі бодіпозитиву, які піддаються тільки трендам, а це не є їхньою філософією. Коли бренди кажуть, що ми взагалі-то толерантні, ми за інклюзивність, а самі беруть, якщо і моделі XL, то тільки ідеальних, у яких немає другого підборіддя і плаский живіт. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Я вам дуже дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Попереду вас ще чекає дуже багато цікавих відео, тому залишайтесь на цьому каналі, не забувайте про підписочки. Дякую дуже вам за перегляд і побачимось у наступному відео.